З настанням нового навчального року на вулицях побільшало дітей. Відтак патрульна поліція звертає увагу батьків школярів та педагогів на дотримання юними пішоходами правил дорожнього руху. Нехтування цих правил може спричинити аварійну ситуацію. Внаслідок ДТП постраждала дівчинка в обласному центрі. Її госпіталізовано.
На місці події правоохоронці встановили, що керманичка автомобіля «Шевроле» 1987 року народження, мешканка Крихівців, рухаючись у напрямку вулиці Федьковича, здійснила наїзд на дівчинку. Дитина разом з матір'ю перетинала проїзну частину дороги у межах регульованого пішохідного переходу на заборонений червоний сигнал світлофора. Десятирічну потерпілу мешканку Галицької громади госпіталізовано до медичного закладу, керманичка твереза.
За фактом автопригоди слідчі відкрили кримінальне провадження порушення правил безпеки дорожнього руху. Триває досудове розслідування. Попри це, поліцейські закликають водіїв бути уважними та обережними, наближаючись до пішохідних переходів. Водночас нагадують батькам, що їх діти-школярі теж учасники дорожнього руху.
Закликаємо батьків, нагадайте дітям про правила дорожнього руху. Переходити проїзну частину дороги необхідно лише пішохідним переходом, перебігати дорогу заборонено. Діти до 6 років повинні переходити дорогу лише у супроводі дорослих. Крім того, використовуйте світловідбиваючі елементи на одязі дитини, це зробить її помітною на дорозі у темну пору доби.
Аби уникнути трагедії на дорогах за участі дітей, ювенальні поліцейські повсякчас проводять інформаційно-роз'яснювальну кампанію у навчальних закладах. Школярі повинні знати правила дорожнього руху з найменшого віку, адже мова йде про їх життя. Михайло Березень, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.